Якщо говорити про те, щоб добре закінчити, і про те, що для цього потрібно, то насправді треба щось робити протягом певного часу. На сьогоднішній день понад сорок два роки я навчаю Слову Божому, почавши в підвалі свого дому. Тепер у мене дивовижна дорога будівля і офіси по всьому світу. Дістатися сюди, звідки я почала, мені дорого коштувало. Я зазнала жорсткого знущання з боку свого батька, а мати покинула мене в цій ситуації. Знаєте, можливо, просто зараз ви перебуваєте в ситуації, якій не можете дати ради. Але коли ви починаєте робити правильний вибір і повсякчас робите те, чого хоче Бог, ви вже на шляху вгору. Я не сиджу тут сьогодні, тому що зробила один або два правильні вчинки. В моєму житті була неймовірна халепа.
Верно.
Так само, як і у багатьох людей, які зараз нас дивляться. Можливо, це безлад на фізичному рівні.